За лише частинку січня місяця ми вже, бачите, доганяємо піврічну, як би кажуть, піврічну статистику.
Виїжджає слідчо-оперативна група, викликається експертна служба. Станом на сьогодні всі підпали, які відбулись у нас на території, вони розкриті.
Бачите, поруч лежить плитка, колисочка і немовлятко спить. Рядом біля самої конструкції печі. Це ж заборонено елементарними правилами пожежної безпеки.
З початку року у Бучанському районі збільшується кількість пожеж. За перші 3 тижні січня рятувальники виїжджали на виклики 45 разів. Вогонь спалахував у будинках, автомобілях, а також на підприємствах та організаціях.
Якщо беремо аналітику за цих 22 дні 2025 року, все ж таки в нас є два випадки, це все ж таки занесення стороннього джерела запалення, це випадки підпалу ззовні, так? У нас є необережне поводження з вогнем, це 17 випадків, порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електросистем, пічного опалення, газових систем, це таких у нас 22 випадки.
Станом на 22 січня в Ірпені сталося 3 пожежі у житловому секторі, що призвели до загибелі 5 мешканців. 6 січня по вулиці Соборній під час гасіння полум'я було виявлено тіло літньої жінки. 10 січня по вулиці Дачній в приватному будинку вогнеборці виявили тіла 2 людей без ознак життя. Ще одного загиблого знайшли під час ліквідації вогню. А вже 12 січня по вулиці Українській рятувальники виявили загиблого після ліквідації вогню в покинутій будівлі.
Якщо взяти в розрізі загальної статистики пожеж в Бучанському районі за попередній період, за весь 2024 рік, то таких було 1570. На пожежах було виявлено тіла 24 загиблих громадян. Саме з них встановлено, підтверджено іми саме від небезпечних факторів прояву пожежі загинуло таких 21 особа. Це, звичайно, це за весь 24 рік. А отут ми вже, бачите, за лише частинку січня місяця ми вже, бачите, доганяємо піврічну, як би кажуть, піврічну статистику.
Під час пожеж ДСНС працює спільно з Нацполіцією. Коли надходить виклик, обидві служби одразу виїжджають на місце, де з'ясовують причини загорання та фіксують наслідки для подальших звітів. У разі необхідності правоохоронці розслідують обставини пожежі.
Виїжджає слідчо-оперативна група, викликається експертна служба, лабораторія, яка бере рештки паливного сміття, які беруть зрізи Проводів, які залишаються, та й інші необхідні для проведення експертизи елементи з пожежі. І вже в комплексі ми отримуємо відповідь. Станом на сьогодні всі підпали, які відбулись у нас на території, вони розкриті.
Рятувальники спільно з правоохоронцями проводять профілактичні заходи серед мешканців. В першу чергу вони проводяться у громадах та населених пунктах, де було виявлено найбільшу кількість пожеж, згідно статистиці за останні півроку.
Хазяїн! Дивитесь? Значить, дивіться, ми опалити, так? Твердопаливна піч у вас, так? І порушення. Тут 100 років, але... Прошу пані. Бачите, поруч лежить колисочка і немовлятко спить. Рядом біля самої конструкції печі. Це ж заборонено елементарними правилами пожежної безпеки. Бачите, явні порушення є і килим, і дерев'яна підлога.
Крім того, постійно ведеться інша інформаційно-роз'яснювальна робота з громадянами, навчальними закладами та дітьми, говорить Іван Мариць. Він радить людям дотримуватися правил пожежної безпеки України, де зібрані елементарні правила для запобігання надзвичайним ситуаціям.
Користуючись нагодою, Бучанське районне управління, наш особовий склад все ж таки застерігає громадян суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, не нехтувати заборонами рятувальників, виконувати методичні рекомендації і все ж таки старатися провести пічне опалення, чи електромережі, чи побутові нагрівальні прилади відповідність діючих норм законодавства, ті ж самі газобалонне обладнання, альтернативні джерела живлення, від яких також часто виникають пожежі.
Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня спеціально для «Media Poglyad».